Всім привіт, ребята! С вами Мирон Дощика. Я вже буду п'ятий раз показувати концепти для обнови 4.9.0. Перед началом ставте лайк і підпишитесь на мій канал. Ну, ми так починаємо. На першому концепті ми бачимо новий транспорт, а именно ось такий трактор. І, кстати, цей трактор взят із карти супермаркет, яка є в чікенгані. Появилась в обнові 4.3.0. Ну-ка, це легкий, просто ось такий трактор, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо нову їжу. Тут бачимо ось такий пончик. Також є ще ось така картопля фрі. І також ось такий пирог. Кусочок. Ну, концепт теж прикольно, прикольно даже. На следующей концепті ми бачимо нове меню, а именно карта Backhouse Full. Ну ні, поки що концепти саме найкращі. Мені нравится ось цей, ось цей і ось цей. Ну, більше всього ось цей. Ну, концепт прикольно, прикольно даже. На следующей концепті ми бачимо нову лодку, і ось так вона виглядає. І, кстати, ця лодка взята із карти Space 2. Так, якщо що, вона є. Ну, я досі хочу, щоб розробник дав одну вкладку лодки, тому що він давав нову вкладку 4.7.0 окуляри, ну лодки досі не давали вкладки лодки. Ну, концепт прикольно було даже. На следующей концепті ми бачимо новий транспорт, а именно ось такий трамвай. Кстати, він виглядає як будто в реальній житті. І також ось такий три потяга. Ну, концепт прикольний, ну я просто буду представляти. А як игроки просто будуть кататися на потягах. Ну, концепт прикольно, прикольно же. На следующей концепті ми бачимо новий предмет, а именно ось така от корова. І, в принципі, цю корову можуть давати, тому що розробник в новому обнові 4.7.0 нам давав уже какого-то непонятного персонажа. Ну, думаю, що ця корова може появитися. Ну, концепт прикольно, прикольно же. На следующей концепті ми бачимо новий скин для молотка, а именно ось така от селедка або рибка. Ось така. Ну, скини на молотку давно не добавляли. І поэтому він ще це можу давати, просто можна бити ось такі риби. Ну, концепт прикольно, прикольно даже. О, а що це таке? Що це за якийсь монстр? У нього п'ять голов ось такі. Ну ні, міф дуже страшно, ви просто подивіться, який він. І він ще може бути якимось новим мобом, тому що самі побачити на нього можете. І останнє на сьогодні концепт, є ще один якийсь тип, ось такий він. Не видно на мене із-за того, що сонце ось так світить.
Ну, який концепт більше всього вам понравився? Мені понравився більше всього це меню на карті Backhouse Full. Ну а так все. З вами був я, дорогий Мирон 16 26К. Всім до побачення! І не забудьте мені зробити 100 тисяч. Ну так, до побачення.